Вітаю всіх! Продовжую свою розкладу на тему областей. Тепер хочу розглянути Луганську область. Чи буде Луганська область деокупована взагалі? В кордонах до... Я не беру і в кордони, адмінкордони Луганської області, я беру кордони до 24 лютого 2022 року. Ось на цей день до цих кордонів Луганська область буде деокупована. Деокупована на момент підписання мирної угоди. Буде Луганська область деокупована в кордонах на момент 24 лютого. Ці кордони беру. Не буде. Угу. Ви знаєте, не буде вона деокупована зовсім. У нас сили такої немає деокупувати. Звісно, рух буде. Дивіться. Ну, Луганська область, ми знаємо, з ким вона на кордоні має проблеми. Якщо дійсно буде деокупована Харківська область, то бойові дії перемістяться на територію Луганської області. І там вони зависнуть. На жаль. На жаль, буде так, тому що Луганська область майже вся окупована, і це дуже важко зробити. За рахунок навіть її географії. Так, добре, давайте взагалі під час підписання мирних угод кому, під контролем кого буде Луганська область? Тут треба дивитись трошки по-іншому. На момент підписання мирних угод про припинення війни між Україною та Росією, під ким буде Луганська область? Чия вона буде? Вона буде Україна. Ох ти, вона буде Росія. Так, Україна, ага. Мирні угоди будуть. Угоди будуть. Росія. Ви знаєте, переговори будуть. Я б сказала, що там буде і те, і інше. Буде особливий статус. Дивіться, тут карта переговорів, тут карта переговорів, але тут карта документів. Тобто це Україна погодиться на підписання якихось документів. Зрозумійте. Ну, скажу чесно, буде підписання мирних договорів. Буде. Луганська область – це те, що я бачу, як я це бачу, те, що показують карти. Тобто буде ота частина з 2014 року, Росія. Інша частина матиме особливий статус, як в складі України. А ця карта каже, це ще не вирішено. Це все думки, це все поки що як варіант вирішення. От остаточного варіанту по Луганській області ще немає. Тому будемо бачити по факту. Це ж спірні області, тому як буде, подивимось.